Наша бригада на даний час знаходиться на Олександрівському напрямку. На даний час ми стійко утримуємо оборону, хоча противник не полишає спроби проводити штурмові дії, дії розвідувальні, а це виражається у просуванні малих груп. От, на даний час вони техніку не використовують, а пробують робити просування і дивляться на нашу реакцію при переміщенні малих груп противника, штурмових груп, які ми намагаємося виявляти і виявляємо, і наносимо вогневе ураження, от, спільно злагоджено з усіма батальйонами, засобами Б П Л А та засобами артилерії та інших, та інших типів, які в нас знаходяться на озброєнні. Зараз йде осіння пора погоди, є велика туманність, противник пробує використовувати це, тому у нас максимальна повисна пильність, подвійна боєготовність для виявлення цих груп та нанесення вогневого ураження. Насправді ворог не полишає майже щоденно проводити такі дії. Він проводить штурмові дії, дії розвідувальні практично кожного дня.